Як ми з татом будували ракету. Одного разу ми з татом вирішили побудувати ракету. Я довго малював різні моделі ракет, доки не вийшла така, що здалася мені найкращою. «Як тобі, тато?» – запитав я. «Мені дуже подобається, Мартіне». Для будування нашої ракети ми взяли з батьківського гаража два листи заліза. На них я накреслив крейдою контури ракети. «Поки що це схоже на твій малюнок», – усміхнувся тато. Нам треба було зварити корпус ракети, тому ми пішли до коваля. Він був у рукавицях, масці, комбінезоні, щоб захищатися від жару. Коваль попрохав мене і тата відійти на кілька кроків, щоб іскра не потрапила на нас, і взявся до роботи. Я вже припас заздалегідь дверцята від старої пральної машини. Коли ми повернулися додому, я встановив їх як ілюмінатор у прорізаний ковалем отвор. Тепер бачиш, мамо, чому ми не хотіли здавати ці дверцята на брухт? Тепер бачу, Мартіне, у тебе завжди багато чудових ідей, усміхнулася мама. Основна частина ракети вийшла прекрасно, а от її верхня частина завдала нам багато роботи. Щоб її завершити, ми використали рештки залізних листів і шматки деревини, які в нас були. Ото нам довелося попрацювати кліщами і постукати молотком. Поки тато закінчував останні деталі, я встановив панель керування з кнопками і проводами, яку спорудив заздалегідь. Перша кнопка – це старт, а друга – прискорення, сказав я. Коли вже все було готово, я уважно обдивився ракету і пішов по спеціальну фарбу для металу. Невздовзі ракета мала просто чудовий вигляд. Коли я робив останні мазки, мама принесла мені для примірювання костюм космонавта. Мені дуже подобається, матуся, він зовсім як справжній, задоволено вигукнув я. Відразу ж я зробив шолом із коробки, трубочок і різних кришечок. Навіть установив на нього антенну.
Несподівано почувся дзвінок у двері. Це мої друзі прийшли погратися. Вони дуже здивувалися, що на мені костюм космонавта, а побачивши ще й ракету, закричали: «Фантастика, Мартіне!» Нам кортіло відправити ракету в політ. Тому ми розмістили під нею кілька яскравих бенгальських вогників, щоб вона злетіла якнайшвидше. І всі ми закричали: «Пригоди починаються!» Піднявшись високо над землею, ми побачили, що просто повз нас плинуть хмари. Дивіться, ця хмара схожа на крокодила, а ця на величезного кита, а ця і взагалі на єдинорога. Раптом почався метеоритний дощ. Він захопив нас зненацька, і ракета стала втрачати керування. Після кількох спроб ми відновили керування і проскочили небезпечне місце. Пронесло! Керуючи ракетою, ми пролітали повз планети, зорі та цілі сузір'я. Нарешті ми сіли на місяць і, як перші космонавти, зійшли на його поверхню. Але ми не тільки ходили по місяцю, а ще й стрибали, вертілися і навіть перекидалися. О, як чудово! – сміялися ми. Потім ми знечулися і прилетіли на планету, населену дивовижними істотами. Це були, м'яко кажучи, дуже непривітні інопланетяни. Ми так перелякалися. Коли ми повернулися на землю, вже стемніло. Ми посадили ракету в саду біля будинку, і я попрощався з друзями. На добраніч і до нових пригод!